Навколо кальяну існує купа міфів. Наприклад, те, що молоко в колбі смачніше, а безникотиновий кальян взагалі безпечний. І сьогодні ми дізнаємося, де правда, а де повний бред. Безнікотиновий кальян безпечний. Так, нікотину там немає, але чадний газ ніхто не відміняв. Тобто шкоди менше, але назвати повністю безпечним це не можна. Так що якщо куриш часто, легені все одно скажуть тобі «Дякую». Кальян не викликає залежності. Кальянний тютюн містить нікотин, основну речовину, що формує залежність. Навіть якщо смак здається легким, ризик звикання залишається. До того ж, психологічна звичка теж підсилює залежність. Чим більша колба, тим смачніший кальян. Розмір не впливає на смак. На смак може впливати тільки тютюн, вугілля і те, що є в колбі. Кальян не шкідливий, бо дим проходить через воду. Насправді вода лише охолоджує дим, роблячи його м'якшим і приємнішим для вдихання. У димі все одно залишається нікотин, чадний газ та канцерогени, які потрапляють в організм. Молоко в колбі смачніше. З молоком в колбі дивний присмак, воно ще й піниться, і мити потім ще той кайф. Тож не ведіться, молоко тільки псує кальян. З водою звичайний чистий смак тютюну. З п'яти міфів жоден не підтвердився на сто відсотків. Тому секрет гарного кальяну не в міфах, а в правильній чашці, забивці і тютюні. Пиши в коментах, який із цих міфів ти пробував сам і який реально працює. І не забудь підписатися.